З позитивного можна відмітити турнір в Батумі, де дійсно і зібрався, мабуть, зараз на цей час найсильніший склад, і сама підготовка, і сама участь в цьому турнірі, ну, можна сказати, відповідала всім складовим, і ми зайняли перше місце, і по якості гри дуже гарно виглядали. Ну, а те, що не вдалося, це, звісно, відбір на чемпіонат світу, де ми ставили завдання, але по суб'єктивним і об'єктивним причинам не змогло поїхати сім провідних гравців. Я думаю, причину, ну, всі знають. І тому, ну, мали такий негативний результат. Але ми не зупиняємося, дивимося вперед, будемо готуватися в майбутній рік, до майбутніх турнірів. Я думаю, п'ятірка. Тобто основне завдання було це вихід на чемпіонат світу, участь в чемпіонаті світу. Тому це завдання не вирішено, але говорю ще раз, ну, мабуть, більше таких об'єктивних причин, які не дозволили нам досягнути бажаного. У нас резерву такого дійсно, щоб ми могли вже скласти костяк збірної, його немає. Тобто ми шукаємо молодих хлопців, ми з ними працюємо, але їх дуже мало. Тому є проблема, про цю проблему знають всі, і президент Асоціації пляжного футболу на чолі з віце-президентами це знає і президент Київської асоціації пляжного футболу. І тому в цьому напрямку працюємо. Є вже деякі плани там з приводу студентського футболу, тому треба працювати. Є велика прогалина в цьому напрямку, молоді немає. Ну, скажу вам відверто, ще не знаю чіткого календаря змагань міжнародних, тому план не затверджували, ще планується зустріч з керівництвом. Головне є бажання. Бажання є у хлопців, бажання у тренерського штабу досягати, ну, вершин, виконувати ті завдання, які стоять перед колективом. Ну, вже я думаю, що тут уже побажань нашим Збройним силам немає, є тільки гордість за них. І, ну, хлопці роблять неймовірні речі. І дійсно, я рахую, що ми тут не допрацьовуємо і повинні кардинально змінити відношення до того, що відбувається в країні, тому що, ну, таке, я називаю це, ми знаходимося в теплій ванні. Спілкуючись з хлопцями з фронту, там у нас дуже багато проблем, але ми цих проблем не відчуваємо. Нам треба кардинально і самим готуватися, і максимально їм допомагати. Ну а всім вболівальникам, всім фахівцям, гравцям хотів би побажати в новому році віддавати всі сили для того, щоб прославляти пляжний футбол, підтримувати його, якщо навіть щось не виходить, бути завжди поруч. Ну і чекаємо перемоги і миру.